Випробування сили духу та витривалості. Цими вихідними у Кривому Розі відбувся черговий етап міських змагань VETERANS Family Games. У спортивному турнірі взяли участь близько сотні містян.
Змагання сильних та відважних. Днями у місті відбулося спортивне свято, що об'єднало ветеранів, діючих військових та членів їхніх родин. Чоловіки, жінки та діти демонстрували свою міць у жимі лежачи – одній з основних дисциплін пауерліфтингу.
В цьому році, нагадую, у нас двадцять п'ять змагань кожні два тижні по сімнадцяти видам спорту. Сьогодні пауерліфтинг, це штангу будуть жати. Ну, дуже цікаво. Яка головна мета? Головна мета – це реабілітація. Психологічна, емоційна, фізична, спілкування з друзями. І це у нас вже така дуже-дуже добра, гарна традиція.
Цьогоріч міські змагання об'єднали вже близько тисячі учасників. Переможці визначають як у командних іграх, так і в індивідуальних дисциплінах. Вже, зокрема, пройшли турніри з футзалу, плавання, волейболу сидячи, веслування на тренажерах, настільного тенісу та петанку. Головний суддя змагань зазначив, пауерліфтинг – потужний напрямок, який потребує від спортсмена особливої витримки та навичок.
Сьогодні дев'ять категорій у нас учасників. Будуть змагатися в багатоповторному жимі. Для кожної категорії вага снаряду буде різна.
Змагання проходили за паралімпійською програмою з ваговими категоріями у кількох групах. За хвилину учасники мали віджати максимальну кількість разів. Півтора роки тому підтримала свого чоловіка і стала частиною великої команди VETERANS Family Games Раїса. Жінка ділиться, для неї перемога не самоціль. У подібних ініціативах цінує можливість отримання нового досвіду, покращення стану свого здоров'я та знайомство з гарними людьми.
Наразі йде російсько-українська війна. Хлопці, ті, що повертаються, їм потрібна максимальна реабілітація, максимальна ветеранський спорт може підтримати цих людей. І я враховую, що це є правильно, тому що хлопці приходять, ну, кожен, кожен знаходить своє. Я розумію, що я вже <laughs> в категорії не того віку, що я можу щось дати фору комусь, але я, мені це подобається, я ходжу до тренажерки і, і займаюся, і їздимо з чоловіком в інші міста, і нам дуже подобається.
Не вперше бере участь у змаганнях і показує найвищий результат у своїй категорії Олександр. Каже, радий бачити на подібних турнірах все більше молоді, адже це надихає.
Займаюся професійним спортом, маю звання М С М К по пауерліфтингу. Наразі Готувався, але там на сто кілограм, шістдесят – це так, проходочка, скажімо так. Ну, далі буду ще більше результат. Зробив жим шістдесят вісім разів. Дуже крута організація, мені дуже сподобалось.
Вперше спробувала свої сили у пауерліфтингу одинадцятирічна Елеонора. Юна спортсменка два з половиною роки професійно займається дзюдо та самбо. Змагання з пауерліфтингу стали для неї певним викликом. Та дівчина впоралася з ним на відмінно.
У мене тато на війні з чотирнадцятого року. Недавно приїжджав додому, але, на жаль, сьогодні його не було на змаганнях. Я сьогодні стала переможецею, тому що я зробила сорок сім разів. Ось ця перемога – це для нього.
Сповнений перемог – таким був змагальний день для криворізьких нескорених.
Моя була категорія – це категорія важка травма однієї кінцівки. Я, я жав е, гантелю вагою двадцять чотири кілограма та здобув перше місце. Я пожав її е, тридцять один раз. Це такий е, маленький мій особистий рекорд. Коли я отримав е, важке вогнепальне кульове поранення в ліву кінцівку, я робити нічого не міг. Але я йшов до цього майже два, два роки, тобто я займався, і зараз я вважаю, що я е, себе переміг, спорт е, мене витягнув, і таких, як я, багато хлопців.
Переможців та призерів спортивного турніру нагородили кубками, медалями та дипломами. Крім цього, учасники, які посіли перше, друге і третє місце, отримують грошову нагороду від тисячі до п'яти тисяч гривень. Попереду у незламних криворіжців підготовка до наступних турнірів.
Це були змагання у липні, це і більярд, і вол-, і, і волейбол сидячий, тобто такий великий е, спектр е, спортивного життя в нашому місті. Такий важкий час е, наша е, Рада оборони міста, вона підтримує як ті, хто на війні, так і ті, хто вже, на жаль, вже, е, з війни, з війни вже списався. Тобто е, ми є, ми непереможні, ми не скорені.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій, Постфактум.